Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді акумулятори від компанії Panasonic, модель N C R вісімнадцять шістсот п'ятдесят B D. Я їх купив на O L X. Це одна з найдешевших пропозицій на ринку. Акумулятори зроблені в Японії, як написано на нашій термоусадочці. Вони мають сліди зварювання, контактної зварки, тобто вони не нові, звичайно, але і ціна на них п'ятдесят гривень за акумулятор. Це прям дуже дешево. Давайте будемо тестувати. Обрати точно невживаний Panasonic N C R вісімнадцять шістсот п'ятдесят B D допоможе є-каталог. Тут можна порівняти ціни на даний акумулятор і бачимо, що дешевше всього продає Enco за двісті п'ятдесят гривень і M T A продає найдорожче за триста п'ятдесят гривень. Також можна дізнатися характеристики. Бачимо, що ємність три тисячі двісті міліампер годин, максимальний струм заряду півтора ампера. Вага сорок сім, сорок сім, сорок сім, сорок сім і сорок сім грам. Розміри вісімнадцять і два на шістдесят п'ять і два, вісімнадцять і два на шістдесят п'ять і три, вісімнадцять і три на шістдесят п'ять і шість, вісімнадцять і два на шістдесят п'ять і п'ять. І останній вісімнадцять і два на шістдесят п'ять і два. Подивимося на даташит даного акумулятора. Бачимо, що номінальна напруга три і шість вольта, мінімальна два і дев'ять, а максимальна чотири і два вольта. Сила струму заряду нуль дев'ять ампера рекомендується і півтора ампера максимум можна заряджати. Розрядний ток максимальний десять ампер. Також бачимо, що е, опір даного акумулятора має складати тридцять п'ять міліом або менше. Мінімальна ємність нового акумулятора три тисячі міліампер годин. Але бачимо, що типова ємність три тисячі сто вісімдесят міліампер годин. Подивимося, що покаже наш акумулятор. Внутрішній опір. Так, скомпенсували дроти. Міряємо. двадцять один двадцять п'ять, двадцять один одинадцять, двадцять один сорок п'ять, двадцять один тридцять шість, двадцять один п'ятдесят три. Акумулятор повністю заряджений, проводимо тест ємності силою струму нуль два С або шістсот міліампер. Показники всі збиті. Запускаємо тест, розряджаємо до напруги два з половиною вольта.
Закінчився тест, він тривав п'ять годин одинадцять хвилин. За цей час було віддано три тисячі сто дванадцять міліампер годин або одинадцять і дві ватт години ємності. Класний результат для такого акумулятора. Силою струму дев'ять ампер. Це три С від заявленої ємності. Починаємо. тридцять три вата знімається з акумулятора. Напруга просіла до три сімдесят два вольта. Робимо замір. Закінчився тест ємності силою струму дев'ять ампер, він тривав дев'ятнадцять хвилин сорок шість секунд, було віддано дві тисячі дев'ятсот шістдесят п'ять міліампер годин. Акумулятор при цьому нагрівся до, до, до сорок два градуса, десь тільки що бачив. До висновків. Акумулятори мене вразили співвідношенням своєї ціни до якості і ємності, яка в них залишилась. При розряді струмом нуль два С вони віддали, ну, грубо кажучи, ємність нового акумулятора. Тобто вони не заюзані, вони в чудовій, так би мовити, формі. Внутрішній опір значно менший, ніж максимально допустимий нового акумулятора. Тобто також по цьому параметру все чудово. І при розряді високим струмом, ну не десять ампер я розряджав, а дев'ять поставив рівно три С. Цей акумулятор також себе дуже достойно показав. Трішечки менше, ніж три тисячі міліампер годин, але по температурах все було чудово, сорок два градуси – це нормальна температура для літієвого акумулятора. Я задоволений даним товаром за дані гроші. Це чудовий варіант. Всі посилання на акумулятори будуть у описі відео. Всім дякую за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. А також нагадую, що у мене є телеграм-спільнота, і посилання на неї також буде в описі відео. Під-, приєднуйтесь, будемо спілкуватися ще й в Телеграм.